Всім привітики! Сьогодні я хочу підняти таку тему. Я розумію, що ця тема вже застаріла, що вже про неї хто тільки не розмовляв. З не... Про неї розмовляли і я не знаю. Кожне дерево розмовляло про цю тему, це квадробери. Так. З не... Я її... Ну, цю тему я давно вже знаю. Тут в Європі вони вже ганяють ці квадробери вже два роки. Дитина вділа маску собі, лізе, повзе, лісом, стежкою повзе. Ну, повзе та й повзе. Але, хочу сказати, я так зустрілася з ними ближче, познайомилась ось недавно. Відвела я свого хлопця на карате і думаю, прогуляюся парком. Прогуляюся парком, піду, і в нас там є майданчик такий. Зроблю якісь вправи для своєї спини хворої, думаю, прогуляюся. Стала там такі вправи, так отак вправо, вліво можна робити такі вправи. На розслабоні роблю, я це займаюся і відчуваю, що ззаді до мене хтось підкрадається. Підкрадається і як гавкне, я як повернуся, подивлюся, а там курва стоїть підросток, років чотирнадцять, в масці собаки, і ще й питається гавкать та кусаться. Ну, звичайно, біг і тікав він від мене дуже швидко, на четвереньках. Але я в шоці. А ви розкажіть, ви зустрічалися з цими розумними і не дуже? Па!